Всіх вітаю у моєму в'язальному просторі, і сьогодні буде <laughs> мега коротенький урок по в'язанню кільця амігурумі. Це річ, яка потрібна кожній майстрині, яка мріє в'язати іграшки гачком, або вам потрібно зв'язати щільний виріб, де в'язання йде по колу, щоб не було ніяких ніде дирочок. Кільце амігурумі – це дійсно справжній чарівний варіант. Я зараз вам покажу декілька варіантів кільця амігурумі і розповім, який я найчастіше використовую і чому. Перший варіант: ми формуємо петельку, пров'язуємо ще одну петлю і ще одну. Тобто у вас має бути на спиці дві петлі. І починаємо в'язати в нас стовпчиком без накиду
В другу петлю.
необхідну кількість стовпчиків пров'язувати. Тим самим формувати кільце амігурумі. два, як правило, шість, вісім, в залежності від виробу кільця вам потрібно. три. Розвертаємо на іншу сторону і пров'язуємо з цієї сторони. Ось так. Бачите, ви отримали таке невеличке кільце. Як правило, таке кільце використовують для в'язання з пухнастої пряжі, доволі такої пухнастої, по типу травки, типу Alize Softy або плюшу також можна використовувати, тому що ця пухнастість заповнює дирочки, бо все ж таки тут маленька дирочка є. Зараз я вам покажу другий варіант в'язання кільця амігурумі. Другий варіант мені найбільше подобається і найчастіше в своїх роботах я використовую саме цей варіант. Так, кладемо ниточку на палець і обвиваємо навколо пальця ниточкою. Ось таким чином. Тепер заходимо гачком, прихоплюючи, підхоплюючи ниточку, і пров'язуємо перший з'єднувальний стовпчик. Все. Ми зафіксували ось в такому вигляді кільце. Далі наша задача зв'язати необхідну кількість наших стовпчиків без накиду. В нашому випадку для квадрату потрібно вісім стовпчиків без накиду. Один, Якщо у вас ниточка доволі коротка, то ви можете трішки її підтягти. Ниточка має ходити у вас там, підтягуватись. Якщо вона не тягнеться, значить ви неправильно зробили ниточку. Два, три, чотири, п'ять і вісім. Ось так, вісім у нас стовпчиків без накиду. Ось такий вигляд має. І зараз саме чарівний варіант у в'язанні кільця амігурумі затягнути. Ой, дивіться, щоб нитку не відірвала, як я тільки що край. Затягли гарненько, максимально, наскільки це можливо. І ось ваше готове кільце амігурумі уже у вас на гачку.